Учора в обласному центрі в черговий раз підпалили автомобіль. Цього разу це сталося серед білого дня на вулиці Коперника. Не злякали зловмисника і свідки.
Он оттуда підійшов отако хлопець в чорній курточці, в спортивних штанах, спортивні ці такі кеди, спортивні кеди. Підійшов до машини, подивився в машину, чи там є хтось. Бачить, що там нікого не було. І бере, потім обливає якусь півторачну бутилку, достає в білому пакетику. І обливає, і потім загоряється машина, і він зразу десь туди і втікає тако на поворот.
Син власника мікроавтобуса, який був припаркований поблизу офіса, побачив охоплений полум'ям автомобіль, вибіг на вулицю, однак наздогнати зловмисника не встиг.
Пожежу вдалося загасити вогнегасниками. Від повного знищення автівку врятували. Обгоріла лише передня частина.
Правоохоронці за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 194 Кримінального кодексу України. І правоохоронці наразі встановлюють осіб, причетних до скоєного кримінального правопорушення.